Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України, я хочу щиро привітати працівників сільського господарства, наших жителів села із професійним святом, яке вони будуть відзначати наступної неділі – День працівників сільського господарства. Я прошу всіх депутатів Верховної Ради поаплодувати нашим трударям, які годують країну, які годують нашу рідну країну, завдяки яким ми сьогодні живемо і в тому числі сидимо у цьому залі. Я хочу щиро подякувати ветеранам сільськогосподарської праці, цим людям поважного віку, які все життя пропрацювали на ниві механізаторами, комбайнерами, свинарками, доярками. Честь і хвала вам, людям, які годують країну, людям, які збагачують нашу країну. Здоров'я вам, благополуччя! І хочу перед вами, шановні трударі, щиро вибачитися за те, що влада завжди оминає вас увагою, за те, що завжди інтереси селянина, інтереси людини праці десь там на периферії. Я хочу, щоб у парламенті всі люди, всі депутати, незалежно від фракційної приналежності, об'єднувалися навколо інтересів людей праці, трударів, селян, тих, хто прославляє нашу Україну трудовими подвигами, тих, хто завдяки кому сьогодні тримається наше село. Честь вам і хвала! І хвала рукам, що пахнуть хлібом. Дякую вам, шановні селяни, шановні трударі!